Всім привіт! З вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде підсилювач керма підвищеної потужності на КАМАЗ, Урал, а також на ЛіАЗ. Від виробника Rider. Оглядаємо пакування, брендоване Rider. Каталожний номер сорок три десять триста сорок сімдесят два двадцять двадцять. двадцять це значить, що він посилений. Давайте зараз оглянемо, що це за деталь. Як вона запакована. Так, бачимо, по пакуванню йде в пакеті. Так. Чим, чим він потужніший від звичайного, виходить, якщо брати звичайний, він сто бар, цей до ста двадцяти п'яти бар, на двадцять п'ять відсотків потужніший. Так, оглядаємо. Діапазон обертів розширено з трьох тисяч шестисот до чотирьох тисяч вісімсот. Так. Бачимо, гарна покраска. Бачимо, на деталі є каталожний номер вказано. Підсилювач іде з бачком. Бачок. Так, зараз відкриємо отвір. Так. Так, бачите, такий фільтр в комплекті. Так, потім його все туди покладемо акуратно. Оглядаємо. Так. По патрубкам. Давайте зараз зробимо замір патрубка. двадцять шість. двадцять шість крок півтора. Це злив. Давайте перевіримо подачу. Так, по подачі. По подачі. Так, де у нас подача? Подача тут. Ну, давайте скажемо так. Подача у нас М вісімнадцять крок півтора. Не хочеться відривати цю штуку, хай буде вже клієнт.
Буде отримувати, захоче, відірве, подивиться ту різьбу. Тому, якщо бажаєте придбати дану позицію, вона підходить до таких автомобілів, як КАМАЗ сорок три десять, п'ятдесят три п'ятнадцять, п'ятдесят три двадцять, а також на автомобілі Урал з камазовським двигуном, такі моделі, як сорок три двадцять, сорок три двісті два. Е, всі дані ці будуть під, е, в описі карточки товару, а посилання на неї буде під цим відео. Якщо бажаєте придбати дану позицію з П Д В, ми є платниками П Д В і виставляємо рахунок. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.